Невинна жертва путінського режиму у Великій Британії проходять громадські слухання щодо загибелі Дон Стерджес. Вона померла шість років тому після випадкового контакту з отрутою нервово-паралітичної дії «Новачок». Цією речовиною агенти ГУР намагалися вбити колишнього російського розвідника Сергія Скрипаля. В історії розбиралася наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Кілька краплин із пляшки з-під парфумів стали фатальними для сорокачотирьохрічної Дон Стерджес. Речовину в коробці від духів напередодні знайшов її друг. От тільки замість пахощів всередині містилася нервово-паралітична речовина «Новачок». Кожну найменшу деталь цієї справи зараз розглядають на громадських слуханнях. Їх транслюють у прямому ефірі, щоправда, із десятихвилинною затримкою, щоби раптом не розкрити таємну інформацію. Усе таки йдеться про застосування смертельної хімічної зброї на британській землі.
She died an unnatural and a wholly unexpected poisoned by a military-grade chemical weapon.
Вона померла неприродною і абсолютно несподіваною смертю, отруєна хімічною зброєю військового класу.
The poison, you will hear, was known as Novichok, a nerve agent, more properly a class of nerve agents, said to have been developed by Russia.
Це нервово-паралітична речовина, а точніше, клас нервово-паралітичних речовин, які розроблено російськими урядовими установами в останні роки Холодної війни.
She was entirely unaware of the mortal danger she faced, because the highly toxic liquid had been concealed, carefully and deliberately concealed, inside a perfume bottle.
Вона абсолютно не усвідомлювала смертельної небезпеки, з якою зіткнулася, бо дуже токсичну рідину було приховано ретельно і навмисно у флаконі для парфумів. Крім того, докази свідчать про те, що у пляшечці було достатньо отрути, щоби убити тисячі людей.
Moreover, the evidence will suggest that this bottle, which we shall hear contained enough poison.
Слідство переконує, смертельну отруту у смітник просто на вулиці викинули агенти ГРУ після того, як скоїли замах на колишнього російського розвідника Сергія Скрипаля та його доньку Юлію. Це сталося за чотири місяці до смерті Дон Стерджес. Наступний етап цих громадських слухань зосередиться саме на отруєнні екс-агента Скрипаля та його дочки, адже смерть Стерджес неможливо розслідувати окремо від цієї справи. Спершу навіть розглядалася можливість особистих свідчень Скрипалів або відеозв'язком. Але суддя вирішив, що обидва варіанти надто небезпечні для їхнього життя. Тож Скрипалі дали письмові свідчення, їх і зачитуватимуть під час процесу. У Росії Сергія Скрипаля засудили за державну зраду. Його звинуватили у шпигунстві на користь Британії. Нібито завербували, коли він служив у російській військовій розвідці. Скрипаль переїхав до Британії після обміну шпигунами у дві тисячі десятому. У листі до судді він зазначає, що не сумнівається у причетності російського диктатора до спроби його вбивства.
Я впевнений, що Путін сам приймає усі важливі рішення. Тому я вірю, що він особисто дав дозвіл на напад на мене та Юлію, бо будь-який командир ГРУ, який сам прийняв би таке рішення без дозволу Путіна, був би серйозно покараним.
Ці громадські слухання якраз мають виявити причетність Росії до смерті британки Дон Стерджес. Її сім'я закликає викликати свідком самого російського диктатора, хоча й розуміє, що це нереально. Такі відкриті процеси зазвичай проводять щодо тих справ, які викликають резонанс у суспільстві. Вони відрізняються від судового розгляду, бо фокусуються на питанні, чи можливо було запобігти смерті жертви. Хоча досліджуватимуть також і хто винен.
In the days that followed the Skripal poisoning, Her Majesty's government had taken an exceptional step by publicly accusing the Russian government of bearing responsibility.
У дні після отруєння Скрипаля уряд її величності вдався до виняткового кроку, публічно звинувативши російський уряд у відповідальності за напад. Після цього, фактично незабаром після смерті Дон Стерджес, були висунуті звинувачення двом чоловікам, які приїхали у Солсбері у день отруєння і намастили отруту на ручку вхідних дверей Сергія Скрипаля.
Thereafter, in fact, after charges, including charges recounting the murder were laid against two men who are believed to have travelled to Salisbury on the day of the poisoning and had applied the poison.
Обидва чоловіки вважаються офіцерами російської військової розвідки і прибули під вигаданими іменами.
Оскільки це не суд, то наприкінці процесу не буде гучних вироків. Але звіт за результатами слухань передадуть урядові. І влада вирішить, чи варто робити політичні, дипломатичні чи законодавчі кроки. Через використання новачка шість років тому британський уряд видворив двадцять трьох дипломатів російського посольства за підозрою у шпигунстві. Цьому прикладу послідували й інші західні країни. У підсумку понад сто агентів агресорки були відправлені додому. Це була найбільша висилка російських дипломатів в історії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.